Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях.
Що можна посіяти в липні? Можливо, багато хто висіває в липні, а для багатьох це несподіванка. І дехто здивується, що літом ще можна щось висівати. Я вважаю, що потрібно обов'язково. Тоді, як пустіють грядки від ранніх врожаїв, вже забрана рання картопля, рання капуста, брокколі, листя салатів, кріп. Таким чином, город не буде стояти без діла, і ми маємо змогу отримати декілька врожаїв за сезон. Зараз почався сильний дощ, тому в мене якраз є час розповісти вам, що можна все ж таки садити у липні. У липні першочергово потрібно сіяти свіжу зелень. Одним з них це кріп, у мене різні сорта. Потім е, листову салати, це е, айсберг, лонг біона, <laughs> да господи, простить, е, айсберг, е, потім всякі крест-салати, ну тому подібне. Потім я ще підсіваю у липні руколу, тому що вже е, та, яка є, вона вже відросла, вже погано вже змільчає, е, щоб була свіженька, обов'язково. Потім, а звісно ж, потрібно посіяти шпінат, тому що е, той шпінат вже відріс, вже пустив насіння і е, дуже корисна, дуже потрібна річ. Е, вона вже якраз до восени буде, ну, сочні, смачні листя. І е, зараз добре просіяти петрушку. У мене тут кучерява, я ще куплю собі листову, звичайно, бо вже насіння вже закінчилось. Е, петрушка якраз у вас буде на осінь добре взійде. І на другий рік вона якраз сама із перших почне вилазити, і у вас буде одна з перших зелень. І, звісно ж, кінзу. Потім, звісно ж, можна сіяти редиску, всяку різну. Е, можна редиску сіяти все літо з інтервалом дві-три неділі. В липні вже не потрібно мучитись тою розсадою, вже висівати ті стаканчики, тому що погода зараз дуже нас радує, дуже балує теплими деньками, тому можна ще насіювати, ну як можна, обов'язково треба посіяти ще огірочки, щоб були нам на другий рік, ну огірки. У мене тут різні сорта, ну бажано ж, звісно ж, ранні, або ж гібриди, щоб добре сходили і добре нас, нас росли, щоб зібрати свіжий урожай, щоб ми восени ще їли свої огірочки. Також у липні можна ще посіяти пакчой, це як свіжа зелень, або ж вирощувати її ніби як на качан, щоб більше було схоже на пекінську капусту. Також е, пекінську капусту на ранні сорта, е, потім капусту, звичайно, білоголову ранню, можна зараз висівати відкритий ґрунт, можна не заморачуватися тими стаканчиками з тою розсадою. Ну, всю ранню капусту. Потім ж брокколі можна зараз висівати, тому що зараз береться урожай ранньої брокколі, можна зараз посіяти брокколі, а також саме цвітну капусту теж, там, теж можна посіяти. Ну, обов'язково, щоб була це рання. Рання, ну і бажано ж гібриди якісь, щоб вони скоро і гарно росли нам.
Що ще посіяти? Звісно ж, бурячки. Буряк конусний, такий, сякий, ну всі, які тільки є, он такий єгипетський. Можна посіяти буряк, і восени можна буде смакувати борщ з молодим бурячком. Восени це і вересень, і жовтень. Він буде достигати. Потім ще не пізно посіяти ранню фасолю. Якщо е, вас не, ну, не задалось, наприклад, так як в нас померзли чи ще щось, ми пересіяли, але можна і зараз посіяти, якщо ви знайдете ранній добрий сорт, можна посіяти фасолю, і у вас вона буде, восени ви зберете гарний врожай. Ну, обов'язково, щоб вона була рання. Зараз саме час, щоб посіяти кабачки, щоб у вас був новий врожай, щоб у вас восени ви ще були наїстися і зібрати свіжі кабачки, тому що ці, які є, у вас вони вже відплодоносять, в вересні у вас вже майже їх не буде, а так у вас буде змога, можна посадити декілька кущиків, якщо у вас, звісно ж, є місце. Потім, що зараз ще можна посадити? Це, звісно ж, дайкон. Якщо ви полюбляєте редьку, ну, редька, дайкон, можна посадити і саме зараз. Зараз звільняється багато місця, можна посадити, вона встигне, доспіє, головне вчасно забрати, щоб вона не захробашливила. Також зараз я ще висіваю горох. Вже старий урожай вже збирається, вже і заморозили, і наїлися, можна зараз підсівати, щоб була на свіжу їду, до супів, до салатів, ну такого іншого. В середині літа можна посіяти щавель, ревінь, цибулю, таку як батун, шніт, посадити спаржеву фасоль. Дехто умудряється навіть посадити моркву в липні, щоб зібра... і збирають урожай вже восени. На мій погляд, можна виростити моркву до восени, ну, щоб їсти, от, наприклад, зараз. Вона виросла, вона буде маленька, її можна там споживати, ну, як то кажуть, до столу. Що стосується квіток, краще вже в липні е, сіяти квіти, які многолітні або ж е, дволітні, такі як, наприклад, мальви, примули, віоли, е, ромашки, колокольчики, гвоздики, маргаритки, незабудки, ну таке інше. Зараз саме час, щоб їх посадити, вони собі будуть вкорінюватись, і на другий рік у вас будуть гарно квітнути і вже буде повноцінні гарні рослинки. Якщо після збору врожаю ви все ж таки хочете, щоб ваша земля трошечки відбухнула, почва, то можна участок засіяти сідератами. Сідерати вони не тільки збагатять вашу почву органічними речовинами, але й дадуть приємний бонус, ну, у вигляді врожаю. Сідератами вважається яка ж рослина? Це горошок, спаржева фасо, квасоля, гірчиця, фацелія, люпін, ну всяке таке інше. Величезний плюс посіву сідератів – це те, що їх не треба виривати. Коли вже розпочинаються холода, сидерати можна просто скосити і залишити їх на городі. Таким чином вони збагачують і роблять нашу почву більш родючою. Друга половина літа – це, ну, відмінна пора для посіву овочних культур. Це сідерати і багаторічні квіти. Можна обрати, ну, все, що завгодно з цього <laughs> переліку. Ну, це, звісно, якщо ви любите, обожнюєте займатися рослинками, саджати, вирощувати, споживати, то це саме зараз чудова пора, щоб продлити врожай, зробити новий врожай, щоб восени теж була свіжа, соковита зелень, кабачки, ну, капуста, ну, все що завгодно, все, що я перечислив, перерахував тут. Тому, якщо є бажання, то спосіб завжди знайдеться. Тому можна зайнятися знов посадками і порадувати себе і своїх рідних, близьких свіжим, гарним врожаєм. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.